Вже другий рік поспіль торговельна мережа «Оскар» до дня народження компанії в лютому проводить акцію «Святкуємо разом. Бали збирай, подарунки вигравай».
Особенность этой акции, что она была доступна любому жителю Херсона и области. Всего лишь сделав покупки на 10 гривен в нашей торговой сети, вы могли уже стать участником данной акции. Мы планируем повторную бонусную акцию где-то на осень этого года.
Розіграш призів традиційно проходить в прямому ефірі телеканалу «Скіфія». Серед призів цього року 9 плазмових телевізорів Samsung та суперприз – автомобіль Volkswagen Polo. І ось урочиста мить вручення фіналістам-переможцям акції призів.
В общем, в акции поучаствовало около 12 тысяч человек. 8 тысяч из них воспользовались своим правом обменять баллы на призы, также стали победителями. Между 4 тысячами разыгрывались наши главные призы. И сегодня мы здесь собрались, чтобы лично поздравить наших главных суперфиналистов.
Для багатьох переможців виграш в акції – повна несподіванка.
Очень приятно, очень неожиданно. Покупаю в «Оскаре» очень много правильных, хороших продуктов. Продолжайте в том же духе.
Хочу поблагодарить торговую сеть «Оскар» за приятную неожиданность. Я никогда бы не думал, что так вот пришел, скупился, победил.
Приємно отримувати подарунки від компанії, шанувальником якої вони є багато років.
Никогда ничего не выигрывала, и все. Теперь я поняла, Оскар – это просто. Нашли меня, поздравили меня, благодарили за то, что я еженедельно бываю в магазине, и вся моя семья скупляется. Мы довольны магазином и организацией его работы. Оскару успехов желаем.
Суперприз автомобіль Volkswagen Polo виграла жителька Скадовська Надія Володимирівна Шаленко.
Я со Скадовска. Я хочу вам всем пожелать. Приходите, покупайте и верьте в свою мечту.
Партнером акції до 9-річчя «Оскара» стала компанія Volkswagen Центр Херсон.
Мы в первый раз, надеюсь, не последний, предоставляем сегодня в качестве суперприза автомобиль Volkswagen Polo. Поверьте, это замечательный автомобиль, который дарит радость своему владельцу.
Надія Шаленко разом з родиною приїхала до Херсона, аби отримати ключі від новенької автівки. Вона вже сьомий рік постійний покупець супермаркету Скадовську і з радістю ділиться з нами перевагами обслуговування в «Оскарі».
Чем хорош «Оскар»? Потому что внимание, во-первых. Во-вторых, ассортимент очень большой. В-третьих, скидки. Вірте, що це
Правда, що можна виграти, простій людині можна виграти. Оскар — це просто, да.
Звичайно, про власний автомобіль мріяла, навіть посвідчення водія отримала, але те, що виграє, не очікувала, говорить її чоловік.
Я, чесно говоря, я навіть не знав, що вона участвує в розіграші. Це я вже буквально десь за недільку, наверное, дочка сказала, що мама участвує там, надіється, хоч телевізор виграти. Машину вона боялась выиграть, говорит, не дай бог, я не переживу. <laughs> Это были ее слова такие.
Те, що автомобіль – це не розкіш, а засіб пересування у сучасному світі, підкреслюють і представники Volkswagen Центр Херсон.
Мы приглашаем всех херсонцев, жителей Херсонской области, приглашаем вас к себе в автосалон Volkswagen, который находится по Береславскому шоссе 11. Приходите, выбирайте, покупайте, участвуйте в акциях, вы играйте и выигрывайте.
Компанія «Оскар» щодня дарує своїм шанувальникам численні знижки, акції та подарунки. Акція до 9-річчя торговельної мережі закінчилась, але споживачів чекають нові сюрпризи.
На сегодняшний день запущена акция «Товар недели», тоже с предложением более 1000 позиций. Сейчас мы активно готовимся к сезону весна-лето. Мы предложили уже около 5000 товаров для активного летнего отдыха. Это и палатки, пластиковая мебель, это бассейны, надувка для плавания торговой марки «Интекс», песочные наборы для наших самых маленьких покупателей. И вот уже в ближайшую неделю сможем весь этот ассортимент предложить во всех магазинах нашей сети.
«Оскар» – це просто, в цьому переконались переможці акції до дня народження найбільшої регіональної торговельної мережі «Оскар», яка щодня підтверджує свою соціальну відповідальність.